Привіт усім! Привіт з Полтавщини! Отримала ось таку посилочку. І цього разу не з інтернет-магазину. Це молодий розплідник. Знайшла їхню групу в телеграмі. Заінтригували мене дуже низькими цінами. Тут за немалі гроші та присилають казна що. Я вгорі підставлю посилання на розпаковку, яка мене шокувала найбільше. А тут... Я думала, якщо дешеві рослини, може, якісь поганенькі. Але ж ні. Виноград, виноград вічі. Два саджанці по сорок гривень, ще два злаки по тридцять п'ять, все решта по тридцять гривень. Ой, яка гарна айстра. У групі було її фото, зроблене навесні, а тут приємний сюрприз. Ось які красунчики. Ви можете собі уявити. Ось такі красунчики із закритою кореневою по тридцять гривень. Я все дістану, розпакую, потім роздивимося. Я буду, як завжди, підставляти фото, там буде назва і ціна. Це вони в групі виставляють фото своїх рослин. Ось так рослинки лежать, зараз дістану. Ось таке щастя я отримала. Зараз будемо роздивлятися. І почну зі злаків. Їх чотири. Перший хвостик поні. Ковила Поні Тейлз. Дуже гарний хвостик, кучерявий такий, гарненький. Далі у нас ось такий злак, ось навіть з колосочками. Я називаю цю рослинку хвостики, зайчикові хвостики. Справжня назва Пенісетум лисохвостий Літл Бані. Ой, коренева, яка корінчики просяться в землю. А саджанець гарний. Я думаю, що я його вже й поділю. Дочекався він сьогодні, піде в земельку. Ось так. А це у нас червоний півник. Осока Буханана Ред Рустер. Це він не всох. Це в нього колір такий і має бути.
Ось такий. Тут теж, я дивлюся, коренева гарна. Гляньте, яке диво! Який їжачок гарненький, колючий такий. Видно кореневу. Це у нас костриця, або називають ще вівсяниця, готьє. Ось такі чотири злаки я отримала. Едельвейс, красунчик. Дуже гарний саджанець. Задоволена. Красивий. Ще шавлія. Гарненька шавлія. Гарненька. Далі сон трава. Два саджанці, мікс, невідомий колір. Сподіваюсь, що різний. Мені здається, що вони різні. Листочки трішки відрізняються. Гарна коренева, ось бачите, тугенькі такі, велика там коренева, дуже гарні саджанці. І беріс. Ну, гарненький же і беріс. Гарненький. Теж корінчики є. Гарнюній. Це у нас гіпсофіла. Погляньте, яка гарна гіпсофіла. Корінчики в неї видно. Великий гарний саджанець. Ось сюди її. Мазус білий. Мазус білий з корінчиками, з гарною кореневою, гарно наріс. І який гарний кущик. Ну, краса ж, краса. Оце у нас делосперма. Яка делосперма? Делосперма жовта. Гляньте, яка краса. Повен горщик краси. Так гарненько наріс кущик. Дуже гарна. І ще одна делосперма, але рожева. Делосперма рожева, теж з гарною кореневою. Дуже гарний кущик. І подивіться, що за диво. Айстра вересковидна, снігова лавина. Вражає.
Супер! Видно, що не однорічний саджанець. Дуже гарний. Вражена, приємно вражена. Ось такий приємний сюрприз. Я дуже задоволена. І це ж іще не все. Ще виноград декоративний вічі. Ось тут він прищеплений, бачите? Ось такі у нього гарненькі листочки, почервоніли. І ось такий у нього вже довгий пагін. Ось такий. На фото він навесні, а зараз уже як наріс. Який приємний сюрприз. Часто буває навпаки, коли фото дорослої рослини, а присилають зовсім малесеньку. А тут дуже гарні саджанці, і другий теж ось великий, гарний. Ось такий довжелезний пагін уже. Як так можна, що такі гарнезні рослини за таку мізерну ціну? Це не лохотрон, це джекпот. А напишіть свої враження. До наступних розпаковок, до наступних зустрічей!